Тримайте мене, щоб я її не викинув нахуй, блядь. сто п'ятдесят тисяч за нову відео мавпу в комп пішли в пізду, народ. Купив нову відеокарту в комп'ютер, поставив, все чітко, блядь. Оці D L S S наворочені, блядь, F P S, блядь. Все красиво, я не спорю. Но є одне але. Е, всі ігри тестував чотири К на ультра з трасіровками, з D L S S цим четвертим і так далі. Не пишіть мені, кстати, за D L S S, за генерацію, що я не шару, що це таке. Я прекрасно шару, що це таке. І різниці в картинці немає. Я зрівнював. Різниці в картинці, коли включаю генерацію D L S S і коли виключаю, немає взагалі. В сорок дев'яносто відюсі була різниця, я її бачив. Тут немає. Так що не пишіть мені за це, я знаю, що це таке. Ну, є одне малюсіньке, але одна з моїх самих любимих ігрушок, от Resident вісім. Дивіться, отако. На, нажим. Все нахуй. Зараз все покажу це. Все. Я вже все робив, я вже переставляв драйвера повністю з нуля під чисту ви- видаляв, переставляв для відюхи. Я вже в чату G P T общався, нічого не допомагає.